Друзі, всім привіт! На зв'язку Vash Cars. Клієнт замовив у нас ось такі титанові диски Bose до автомобіля Renault Koleos. Ми вже їх викупили у ШВЕЙЦАРІЇ та привезли в Україну, і сьогодні будемо відправляти нашому замовнику у місто Київ. Зараз більш детальніше покажемо вам стан дисків. Диски йдуть в комплектації Bose, як я вже казав, до автомобіля Renault Koleos. Вони йдуть у дуже хорошому і збереженому стані, без потертості, без подряпин. Стоїть на них літня резина Pirelli дві тисячі вісімнадцятого року. Диски йдуть вісімнадцятого розміру. Так, дивіться, який стан дисків, просто без подряпин, хороший стан просто. Зараз більше покажемо вам ще зсередини. Диски, напевно, що дуже мало їздили, бо дуже збережений стан. Ось така у нас є хороша резина літня, що вистачить на декілька сезонів. Так, зараз покажемо вам більш зсередини ще. Так, дивіться, друзі, який стан зсередини. Друзі, зверніть увагу, що диски вони не полірувалися і навіть не милися. Вони ось так, як приїхали із ШВЕЙЦАРІЇ сьогодні, так знімаємо вам відео одразу. Диски просто в прекрасному збереженому стані. Ось такий вигляд має. Зараз покажемо вам всі чотири диски. Всі в прекрасному стані, без потертостей, без вм'ятин, без сколів. Дуже хороший стан, дуже збережений стан. Ось як ви бачите. Ось такий вигляд мають диски. Резина Pirelli Scorpion вісімнадцятого розміру дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять перший тиждень.